Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, програм негативних. От також можна очистити дітей, онуків, коли я буду промовляти, всі, хто дивиться відео, близькі люди, ви промовляєте імена близьких людей, дітей, онуків. От, і будемо починати. Я закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Всі, хто дивиться відео, допоможіть очистити, зняти негатив. Всі порчені програми зійдуть. Я запалюю цю свічку та очищаю всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якого лихого впливу. Відкриваються шляхи. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, мусульманська, християнська негативна магія зійдуть, всі остуди, отвороти, хвороби. Вінчання на мерці, покривало вдови зійде, вінець без, безбраччя зійде. Негативна приворотна магія, остуди, порчена самотність, сходять хвороби, пута розв'язуються, зійдуть повністю всі порчені програми на смерть, заздрість, зглаз, порчене здоров'я сходять, всі біль, страждання зійдуть, мороки, депресія, розлади нервові, посттравматичний синдром зійде, вся агресія, безсоння сходить, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на магічні здібності зійдуть, всі страждання, перекриття доріг на щасливу долю жіночу, чоловічу, смуток, страждання, страхи зійдуть, депресія, суїцидні думки сходять, сльози, самотність зійде. І, і сіль весь негатив на себе забере. Весь негатив, що робився, сходить, і сіль весь негатив на себе забирає, бо дуже активна чистка проходить. Прошу вищі сили, допоможіть. Я запалюю цю свічку та закликаю у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, вдачу, успіх, здоров'я, гроші, фінанси, енергія приходить. Щаслива доля. Буде так.
І з цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, любов, щастя, відновлюється енергія, здоров'я, молодість, краса відновлюється, гроші, повертається вдача, щаслива доля, мир, злагода у сім'ї. Буде так і так і є. Ця свічечка працює як маячок, і всі, хто дивиться відео, близькі люди, такі ж солодкі для вдач, для щастя, для грошей, як цукор, солодкий, так і всі, хто дивиться відео, солодкі для вдачі, солодке для щастя. Буде так і так є. Боже, як чистий сьогодні. Чистка сумасшедша. Шалена. Угу, дуже активна. Так, давайте подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, що треба очистити тим, хто дивиться відео, близьким людям, що треба очистити, які є програми негативні, порчені програми, що треба очистити, зняти негатив. Ну, тут втручались у долю, от воно і виходить. Дійсно, дуже схоже, як втрутились у долю, скидали якусь програму негативну. Давайте подивимося. А, тут намагалися забрати успіх, стягнути успіх, зробити е, як переклад свого лайна, скинути лайно і забрати успіх, вдачу. Через це, може, дуже е, все стало повільно. От всі питання вирішуються дуже повільно. Заперечую, убираю повністю весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи, дороги на вдачу. Це отака програма, от я її зараз покажу вам. Отак. Дуже схоже, як від дзеркала. Як дзеркало. Віддзерк... Дзеркаль... як віддзеркалило вашу долю собі. Хотіли, намагалися стягнути, як віддзеркалили. Ой, заперечую, знімаю всі порчені програми, більше немає дзеркальної магії, убираю, анулірую, більше не працюю, повертаю ворогам все лайно, що їм належить, належить тільки їм і нікому більше, більше дзеркалити не зможуть. Відсікаю повністю всю порчену програму, убираю, руйную.
Всі, хто на вас позаряться, самі без нічого останеться, сили втратять, свідомість втратять, більше лиха зробити не зможуть. Отсікаю повністю ворога по інших шляхах, іде, тікає, лякається, буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Відкрийте всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео. Близьким людям повертаю вдачу, успіх, щастя, відновлюється енергія, відновлюється здоров'я до ідеального стану. Буде так і так є. Давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть, чи є якась програма негативна, порчена програма, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людях. Ще, ще, ще зараз продовжується. Агресивна магія, дійсно агресивна, ще й поставлено було як закальцовано по колу, щоб ходила порчена програма по колу. Дуже сильно заздрять. Зараз, зараз знімається ще трошечки. Треба дочищати. Убираю повністю всю порчену програму. Все, що по колу порчене ходило, більше по колу не піде. Знімаю всю дзеркало, руйную, більше віддзеркалити не зможе. Руйнується вся програма порчена, анулюються всі програми. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так є. Порчену програму знято, анулірую повністю. Прошу вищі сили і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Копір, да? Копір. Більше не зможе ворог робити негатив. Сили втрачає, свідомість втрачає, нападати більше не зможе. Всі програми негативні на себе забираю, всю карму чужу негативну назад вертаю. Очищаю ваш енергетичний, фізичний простір до ідеального стану. Перекриваю, перекриваю. Захист стає, активно працює. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір. Усі, хто дивиться відео, близьких людей очищаю до ідеального стану. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так.
Це буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте ще раз передивимося. Скажіть, допоможіть, чи вдалося очистити людей, що дивляться відео, близьких людей в даний час. Активна така чистка сьогодні сильна. Ух, агресивна магія була. Угу. Захист став. Прошу вищі сили допомоги. Ох, і заздрять, як заздрять. Так, вдалося очистити. Став, ставиться захист, у вас міцний захист, агресивна оця магія уходить, вам відновлюється все, що вам належить, от воно ваше і буде по долі. Ви повертаєтесь назад у свою е, долю, е, на свій шлях. Поступово, поступово все має відновитися. Скажіть, допоможіть, що робити? Дайте пораду, що робити? Така сильна а, агресія. Щоб, що робити? Буде, вам треба вийти із залежностей, відновити свою енергетику. Це все, ці удари пішли вам на фізичне тіло. Якщо ви відновитесь фізично, у вас буде більше енергії. І ворогу не вдасться повторювати цей напад. Відновлюватись треба фізично, особливо, якщо це чоловіки, ви маєте свою спину вирівняти. По цих картах м'язи спини, живіт, прес, оце все має бути вирівняно, щоб не, не скривлювалося. Поступово. Абсолютна перемога. Ситуацію більше вас не зможуть чіпати. У вас сильний захист. Цю ситуацію повторити більше не зможуть вороги. Повертається весь негатив назад. Тому, хто робив, по Верховному суду буде так і так. І. Ну і жінкам теж треба фізичне тіло привести в тонус, в активність. Це стосується руханки, м'язів.
Вирівняти ось оцю, як пояснити, якщо людина скривлена, це свідчить, що енергії немає. Треба вирівнювати спину, вирівнювати шию рівно, голову тримати, піднімати підборіддя. Це теж як, ну, це все пов'язано. Зовнішній стан і внутрішній стан. Через такий сильний напад і фізика постраждала теж. Тому фізичні вправи. Так вони будуть давати енергію. Прошу вищі сили допомоги. Всім, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає займатися фізичними вправами, відновити своє тіло, відновити здоров'я, будете здорові, а бути активними, щасливими. Відкриваю всі, всі шляхи і дороги, дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Всі ворожі напади знімаю, повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте. І маячок теж активно дуже відпрацював. Маячок на успіх, на щастя. Все буде гаразд. І щастя, і успіх. Вдача повертається енергія, молодість, краса, відновлюється здоров'я до ідеального стану. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає відновити здоров'я, відновити свої шляхи. На щастя. Дорога легка, двері відкриті. Це так, то буде все сказане, здійснено, так буде. Більше втручатись у долю ворог не зможе. Сили втратить, свідомість втратить. Буде так. Так що отака сьогодні вийшла чисточка вечірня. Я хочу нагадати, щоб ви не забували про відгук. Це може бути коментар, вподобайку можна поставити, теж поширити відео. Це відгук, донат зробити, це відгук для того, щоб най, якнайшвидше працювала чистка, захист був міцнішим і вищі сили розуміли, що вам це потрібно, що ви відчули, що ви раді, щасливі і, і дякуєте, що ви вдячні. Добре. Це маячок, ця свічечка, цей віск приносить у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, вдачу, успіх. Відновлюється енергія, повертається сила і здоров'я, відкриваються шляхи дороги на вдачу.
Любов. Мир, злагода в сім'ї, в родині, здорові всі люди, щасливі, буде так і так є. Ця свічечка буде допрацьовувати сьогодні дуже активно, все швидко спрацювали. Добре, я на цьому завершу. Дякую за увагу. До зустрічі!